51-річного чоловіка затримали на Миколаївщині за підозрою в розбещуванні неповнолітніх. В селі сусід запросив до себе додому двох дівчаток 5 і 6 років. Напоїв їх вином, показав інтимні фотографії, а згодом дав волю рукам. Довести справу до кінця не встиг, бо додому повернувся онук, одноліток потерпілих. Дівчата втекли і розповіли про все батькам.
Пані Катерина пригадує, від того, що розповіла їй, повернувшись з прогулянки п'ятирічна донька, волосся стало дибки. 51-річний сусід, якого в селі всі знають як неблагополучного п'яничку, цукерками заманив дівчинку з подружкою до себе додому.
Начал показывать фотографии голые и совращал детей, поил вином, целовал, говорил, что они женщины, что их надо целовать, они уже взрослые.
Почувши таке, батьки обох дівчат звернулися в міліцію, щоб перевірити, чи не вигадали діти цю історію. З ними кілька годин працювали психологи. Висновок фахівців – діти не брехали. До того ж, слова дівчат підтвердила експертиза. В однієї з потерпілих виявили характерні травми.
У преддверия десной плевой была обнаружена ссадина, которая может явиться следствием проникновения какого-то тупого твердого предмета. Возможно, это мог быть палец руки.
Чоловіка, на якого вказали діти, нині затримали, провадження відкрили за статтею розбещення малолітніх, але своєї провини він категорично не визнає.
Собранные доказательства дают основания обоснованно его в этом подозревать. В том числе и объективная экспертиза. Судом рассмотрены материалы следствия и принято решение об избрании меры пресечения в виде содержания под стражей.
Потерпілі дітки зараз пригнічені, кажуть батьки, з дому майже не виходять. Кривдник за ґратами може провести найближче 5 років. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.